Арт-терапія для дітей, атовців і не лише, а й інших верств населення міста та району. Проект впровадив у життя місцевий діяч Михайло Шмігельський, голова громадської організації «Майдан Стрийщини», разом з партнерами дав нагоду дітям і їхнім батькам пробувати щось нове, вчитися і звично розвиватися. Для родин краю тренінги, уроки, розваги, відвідини майстерень є безкоштовними. За все про все домовляються організатори з місцевими підприємцями, власниками розважальних центрів, ресторанів. Ті запрошують до себе у гості.
Ліпили вареників, малювали, колядували буквально в пару днів тому, так, ми на вихідних колядували з дітьми, так, діти бавилися, батьки також сьогодні відпочивали, так, тобто це трошки інакше в Провансі. Так. Сьогодні ми малюємо, в понеділок знову малюємо вже з дітьми з району, вівторок ідемо з спілкою учасників АТО на роликах кататися, буде майстер-клас катання на роликів в Пасаті там, ну, мені здається, що це також такі речі додають, так? І плануємо кожен раз долучати різних людей до того, що робимо. Тобто наша ціль як малювання, але те, щоб дітям було цікавіше взяти різну аудиторію, так, робимо різні речі. Плануємо також запросити гончара, так, з Франківська, щоб разом попрацювали, зробили якісь глечики.
Як ви вже зрозуміли, ми у художній майстерні члена спілки художників України Ігоря Мельника. Він занурив гостей у світ незвіданих мистецьких технік.
Для мене це інтересно, як вчитель, який викладає, от, якісь методи розробки розробити, от, як, можливо, новітня система подачі занять. Якби наступне заняття воно було, я би хотів долучити вже батьків до занять, щоб ми помалювали вже дійсно такі картини, де я повішаю реальні картини, і вони з цих картинок будуть робити копії.
Поле для фантазій на столі з піском чимале. Пісок зігріває, заспокоює, розвиває дрібну моторику рук, лікує душу. Пересипати його з долоні на долоні – одне задоволення.
Є таке сито, є пісок. Ви насипайте цей пісок сюди у сито.
Ага.
От. І це сюди. От, накривайте його так, щоб було все рівномірно по всій площині. От, перекривайте тут.
І то так виходить картина?
Ні, і потім будете потім малювати пальчиком.
Так само, як і креативити на пластику. Залишати пензлем барвисті мазки, кола, трикутники, хвильки, все що завгодно. Втім, найцікавіше, що з усього цього вийде в кінці роботи, коли її прокручують через прес.
Крути, крути, крути.
Ну, це до пастелу,
Бачиш?
Погода по бомбезно.
Та це не все. Дайте волю своїм бажанням, абстрактні малюнки домалюйте. Спершу треба їх розгледіти, конкретні якісь фігури, картину. Її, як у грі, в пазли доскладайте. Можна приклеїти смужки, залити іншими відтінками, накреслити задумане. Меж досконалості немає.